Всім привіт, друзі! З вами канал Artur&Artem, і ми граємо в ігру в Roblox. Це у нас, ну, коротше, будемо робити тут бізнес в цій грі. І нам кажуть: "Добро пожаловать, давайте узнаємо основи. Нажмите кнопку "Нанять" і взаимодействуйте з, ній, з нею". Я вже нажав ось магазин. Що ми можемо купити? Ну, ми можемо сотрудника нуба купити. Купили. Тепер що нам треба? Ага. Нам, коротше, треба зараз постра... поставити свого сотрудника. Поставили. Ставимо другого. О, у нього якийсь стіл золотий. І третій. Оп. А в цього тільки дерев'яний. У мене якийсь золотий стіл є. Тепер вони нам будуть приносити гроші. Уже принесли двадцять три гроші. Чи скільки? десять вроде. Чи двадцять, двадцять. Ну, вже ми можемо ще одного купити. Це хто такий тут стоїть? Хм. Купляємо ще одного. Ставимо. Е. Тепер треба отак робити з оцим молоточком. Нажимаєте на нього і забрати. Якщо ви хочете забрати. А можна і продати. О, а хто це? Ну ладно, хай стоїть. Сюди поставимо. Гроші постепенно капають. Скоро іще одного купимо. Все, пішли ще одного куплять. Та чого ти тут стоїш, стейк якийсь? Так, сотрудник нуб іще один. Ставимо його сюди. О, він теж золотий, да. Тільки золотий п- п- приносить. Оцей десять приносить. А далі нам що там, скільки треба, зараз дозбираємо. Нам треба для нового сотрудника двісті бабла. Ну ладно, зараз будемо збирати. Быстра перемоточка.
Ось ми вже й дозбирали бистренько. І мене цей пацан звав до себе. Ось він. Йоу! Це у нього скільки це? тридцять п'ять тисяч у нього. А там сто п'ятдесят одна тисяча. Я теж таке хо. Пішли, купляємо собі кого? Бізнесмен. Все, ми тепер у нас не нуби, а бізнесмен є уже. Сюди. Чи куди? От так. А, він поганий, у нього стіл поганий. Ну ладно, скільки він приносить? Збираємо. п'ять доларів. Не знаю скільки, в пів минути. Мабуть. О, у нас скоро іще один буде. О, так швидко гроші капають дуже. Ось уже прям скоро-скоро. Давай, однерочка, і все, у нас іще один мен, бізнесмен, менеджер. Як його там? О, кстати, учителя будемо копити на учителя. Стався. О, він радужний якийсь. А що це таке? Може, біля продавання буде? О, ось щось. Золото десять відсотків, радуга п'ять. Інферно два, забвення, забвення небесній. один міліпроцент, а тут один процент. Ну, нам випала радуга, це п'ять відсотків вона може випасти. Вона п'ятдесят. А ні, вона по десятки дає. О, магазин поповнився. А кстати, а що тут саме круте є? Ого, скільки всього! Тут аеропорт. Ає... Аеропорт. Аеропорт. У нас є саме лучше. О, хорошо так гроші уже. Уже триста дев'яносто одна гривня, долар. Ну, мабуть, доларів дам.
Ось уже скоро і на учителя підкопим. Ось сім грошей осталось. Все, учитель уже обеспечен. Де він тут? Е? Ось учитель. Есть. Ставимо учителя отут. Обычный учитель. Нічого необычного. Може, доска буде якась не така, золота доска. Ха. Це точно вже по десять тисяч на штори скинулись. Чисто. Ну що, скільки він- ти даєш? Я не побачу. Ну. По десятки теж. Ну, як і цей. Ну, ладно. Ну, хоч не радужний, і то радує, що не треба радужного вибивати. І так він буде по десятки приносити. Ну, оцей теж він по десятки приносить. Його спочатку дають. Тільки не знаю, зачем він. Ну, гроші зароблять і все. Ну ладно. Зараз попробуємо. А, даже не попробуємо, а даже купимо. Ще одного оцього учителя. два плюс два равно чотири. Хто не знав. <laughs> Ну ладно, шучу, п'ять, конечно. Ха-ха. Ответ для першокласників. Конечно, чотири. О, уже у нас буде зараз ще один е, учитель. Оп. І, а ну, який він буде? Що це? Хто це? А. Е, що со мною произошло? Що с- происходит? Фух. Що происходило тільки що? Ну, зараз іще одного учителя поставимо. Так грошей вже хвата. Кстати, а скільки там следующее с- стоїть? Та чого ти тут стоїш? тисяча двісті. Ні, ми не накупимо. Стільки дуже дорого. О, ось і новий уже оцей. То учитель, да.
Есть учитель. Давай якийсь золотий. Всі обичні. Ну, потом в следующей серии, чи в следующей и следующей. Короче, може, в третій серії ми поставимо якось получше, і у нас буде свій собственный клас. І будуть директори. Отакі. Да. Переставимо усе, три учителя в один клас чисто. По три глаза каз- каждому поставимо. Хе. Ну, конечно, не по три, у них два глаза. Все равно. Ви будете і на того учителя, і на того, і на того дивитися. Короче, на всіх учителів. Сразу за один урок всі предмети. О, чуєш, може, уже і заробимо на тисячу двісті. Які ж, хто ж у нас буде їсти? І що? У них нічого нема. Кактус чи що це? Цвіточок будуть їсти. А ці олівці. Зараз ми попробуємо накопити на що там? Морковка і клубника. Чи що там? Морковка і ще там не знаю що. Ладно, копим быстро. Вау, що це таке все? О, вже давай, все, є грядка. Огород є. Оп. Ставимо ми його десь. А десь поставимо потім його. А огород може якимсь необичним стати? Чи тільки такий? Ну ладно. Магазин поповнився. Що тут є? Чого ти спиш? Давай щось нам. Тут нічого нема такого. Що тут? Е, у мене огород теж гроші приносить. Чо не морковку? Можна би було морковку продавати. О, він двадцять один дає! Ура! Тепер побільше у нас дають усе. Ну, коротше, оцей фермер, він більше дає, чим той, чим цей. Усі. Він більше всіх дає.
Ну, тільки, якщо взяти оцих, то тридцять вони будуть. Цих уже скільки? Це скільки приносить? По п'ятерки чи по десятки? тридцять, п'ятдесят. Короче, щ- дорого дуже. Ну, може, там доларів сімдесят усе приносить. шістдесят, скільки? шістдесят п'ять. Ну, о, так ми ще одного купимо. Купляємо. Давай. З якоїсь мутації. А, ну вони, мабуть, і не можуть бути з якоїсь мутації. Ну, ладно. Все збираємо. А, тут ще не зроблено. Та блін, що це в тебе в руках? Дудка якась. А не лопата. Ну серйозно, нічого нема. Якась дудка. А, це схема. Понятно тоді. Оп, оп. Привет. Що хочеш? <laughs> Сідай, работай. О, вже й це є. Та що ти прийшов? У мене два ляма. Ой. двадцять мільйонів. Нічого себе. Я тоже хочу двадцять мільйонів. Глянь быстро. А ну ладно, ми не вспіємо. А на цьому ми закінчуємо це відео. Ставте лайки та підписуйтесь. І хто ще замітив, що в мене новий скін, пишіть в коментарях.